Дуже важливо, що політичний сезон в Німеччині, в Бундестагу, перший тиждень після літньої відпустки розпочався з українського дня фактично. Сьогодні з самого ранку в Бундестагу відбуваються заходи, присвячені тільки одній темі – депортації українських дітей, злочинам Російської Федерації на території України та проявам геноцидної війни проти дітей і всі ті жахіття, які відбувалися на окупованій території, відбувалися і відбуваються на окупованій території. Ми помітили, що ця тема не знайшла відгомону в німецькому суспільстві, і саме тому зараз приділяємо зусилля, щоб і ті, хто приймають рішення, і, найголовніше, широка громадськість знала про ці факти, бо вони насправді жахливі. Сьогодні на ранковому засіданні було понад 20 депутатів Бундестагу. Зараз тут зібралися представники декількох ЗМІ. Я вже домовився з ними. От сказали, що по центральних каналах німецького телебачення вже в середу вийде сюжет з Паулем Ронцхаймером. Домовилися, що він зробить декілька своїх подкастів та репортажів на цю тему. Будемо далі відкривати очі німецькому суспільству на російські злочини.